Україна та штучний інтелект захоплюють світ, а київські політехніки задають власні тренди у ШІ. Науковці й студенти КПІ, представники бізнесу, органів державної влади, експерти міжнародного рівня зібралися на міжнародному форумі «Сікорський челендж Україна. Штучний інтелект. Глобальний діалог», щоб спільними діями людей та нейронних мереж відповісти на виклики сьогодення.
Штучний інтелект якраз є визначальним інструментом, трендом. Нам дуже важливо ці тренди бачити, розуміти і максимально ефективно включатися в застосування штучного інтелекту в нашому суспільстві.
Медицина, діагностика, соціальні комунікації, створення нових засобів захисту нашої держави й перетворення України на сталу, захищену та економічно успішну націю – головне завдання учасників форуму.
Нам потрібні інноваційні рішення в всіх сферах, від армії до промисловості. Generative AI – це для нас такий один з викликів і супертрендів. Якби ми навчились генерувати моделі Generative AI на прикладі наших збройних сил, світ переходить на федеративні платформи з використанням Data Space. Так само там роль штучного інтелекту дуже є високою, і над цим треба працювати.
Дуже важливий тренд полягає в підготовці в освітянських напрямках, в наукових і освітянських, і в підготовці нового покоління якісного людського капіталу для досягнення тих цілей, національних цілей, які ми перед собою ставимо.
Міжнародний форум у КПІ – майданчик, що об'єднав навколо тематики ШІ прогресивних студентів з усієї України та світу. У межах форуму відбувся фінал другого всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт зі штучного інтелекту.
Це другий конкурс у нас, який Міністерство освіти і науки довірило проводити саме на базі КПІ, як все ж таки флагмана вищої технічної освіти і з огляду на ті здобутки в напрямку розвитку штучного інтелекту, які є в університеті. Це одна із наших пріоритетів, щоб ці роботи, які будуть представлені, і переможці мали можливість потім прийняти участь у конкурсі стартап-проєктів «Сікорський челендж». І в майбутньому все ж таки головна мета їх комерціалізувати і ввести в виробництво.
Штучний інтелект вже змінює наше життя. Виникла ідея об'єднати дискусію, об'єднати стартапи, об'єднати конкурс студентських наукових робіт, тому що тема є спільною. І це наш дійсно перший такий досвід.
Кілька місяців найкращі з найкращих у галузі ШІ обирали фіналістів конкурсу. Біля 20 найталановитіших студентів презентували власні інноваційні ідеї на фінальному етапі змагання.
Серед них Ліля, студентка другого курсу. Дівчина розробила телеграм-бот, який за допомогою штучного інтелекту може легко зчитувати тексти, розрізняти числа та проводити величезну купу аналітичних операцій. Такий аналіз даних буде швидким і доступним інструментом у повсякденній роботі будь-якого бізнесу. Ліля вже співпрацює із Global Logic.
У нас є такий телеграм-бот, і його ми можемо підключити до бази даних. І ця робота взагалі націлена на те, щоб економити час, коли ми хочемо обробляти якийсь великий обсяг даних, тому що насправді, коли ми говоримо про роботу у сфері аналізу даних, то вона така трошки тяжка і репетитивна, і люди, які цим займаються, вони дуже багато часу тратять на такі операції. А от такий бот міг би набагато пришвидшити цей процес. Така штука у бізнесі завжди присутня. Якщо треба прийняти якесь бізнес-рішення, то треба це все проаналізувати, гарно викласти. Саме в таких ситуаціях дуже був би в нагоді такий інструмент.
Назар, студент Поліського університету, застосував ШІ, створюючи роботизовану платформу для розв'язання питань логістики на українських підприємствах і складах. Нині схожі технології застосовують лише у роботі Нової пошти.
Тут камера збудована штучним інтелектом, вона вміє розпізнавати обличчя, вміє розпізнавати об'єкти, слідкувати за ними, розпізнавати колір. І, відповідно, за допомогою функцій цієї камери можна задіювати мотори. Тобто, якщо об'єкт зліва в кадрі, можна повернути направо, можна слідувати за об'єктом.
Тепер іноземцям буде легше вивчити українську мову й навіть опанувати виразність звуків і милозвучність завдяки конкурсній роботі Дениса. Студент запропонував застосувати нейронну мережу в аналізі характеристик українських пісень.
Воно показує, як сказати, сам, ну, яскравість звуку, по-перше, тобто наскільки він гучний, там, тональність, тобто, ну, наприклад, частоти також. Це буде корисно, наприклад, тим, хто вивчає мову. Адже взяти тих самих, що в США, то вони вивчають хтось українську мову, да, наприклад, і може вони, ну, якусь пісню слухають, чи відео, і, ну, не одразу поймуть, яка це мова. Тобто це буде їм легше для розуміння, і якщо далі прокачувати всю цю штуку, то можна, в принципі, зробити такий міні собі перевірник інтонації.
Більшість студентських робіт отримали підтримку від КПІ, держави та бізнесу, а також шість найкращих – можливість представити свої інноваційні рішення на фестивалі інновацій «Сікорський челендж 2024».